Увазі презентую вже другий лот. Сподобається саме цей мішечок. Почуєте команду, що можна замовляти, і за командою відписуємося "беру" та дублюємо повідомлення нам на Viber за номером, що на екрані в прямому ефірі Рібок. Мішечки із огляду йдуть по повній оплаті. Своєчасно вносимо оплату. Сьогодні буде і відправочка. Ця позиція йде у нас всіх розмірів. По 2 долари 63 центи за кілограмчик. Перший мішечок ще поки що у нас вільний. Огляд є в групі Viber. Переходьте, передивляйтеся. А в прямому ефірі зараз лот номер 2, Коламбія, фірмові. Якщо вже є бажаючі забрати саме цей мішечок, забираємо. Коламбія, пишемо в коментарях "беру". І так, є, Лана забирає у нас лот номер 2. Ланочка, цей мішечок ваш, чекаємо вас в Вайбері. Ціна за один мішечок 2776 гривень. Але ви можете дозамовити сьогодні ще 4 мішечки і заощадити при покупці аж цілих 2111 гривень. Купуємо оптом, так, друзі, набагато вигідніше.
Беру, беру, беру.
І так, Лана забрала у нас перший мішечок. Зараз буде викладений та представлений на огляд наступний лот. Ось продовження цього мішечка. Зараз складу його і здійснимо показ і презентацію третього лоту. Тапаємо.